Але що б я рекомендувала для гортензії? Кислий ґрунт. Як я вже казала, гортензія любить кислий ґрунт. Звичайно, можна кислий ґрунт просто додати на свою діляночку. Це якщо піти до лісу, то під опадом верхній шар ґрунту являється саме тим, який підходить для гортензії, то вже буде кислий ґрунт. Найпростіший варіант – підкислити ґрунт можна.
Найпростіше, елементарне, що можна зробити для гортензії, це зробити розчин, кислий розчин для гортензії. 1 столову ложку лимонної кислоти на 10 літрів звичайної води. І таким розчином проливати, поливати свою гортензію. Таким чином ви отримаєте кислий ґрунт, і гортензія буде краще поглинати воду.
Дивіться, які шапки. Величезна, бачите, квітка. Суцвіття досить велике. Яка вона чудова, ніжна. Красу тут багато, все одно квіточок. Це один кущ. Загалом навіть не сподівалася, що тут будуть квіточки. Дивіться, скільки. Красунечка. Ось, бачите, і він квітне. І я вважаю, що гортензії потрібно залізо. В мене під кожним кущиком іржавий гвіздочок обов'язково втикнутий в землю. Краса яка. Обожнюю цю рослину. Я і раніше, і зараз можу сказати, що гортензію я люблю навіть більше, ніж троянди. Якщо так можна сказати. Троянди я теж люблю, але гортензія улюблена моя квітка. І в мене на діляночці зараз якраз наче бал гортензій. Гортензії їх взагалі треба заливати. І вони безпроблемно будуть квітувати.